Всім привіт! Розбираємо чудову українську пісню "Ой, смереко". Пісня легесенька, не тяжка. Ну, мені здається так, що буде доступна всім. Так. Присутні такі акорди. Акорд Am. Акорд E, C, G. В приспіві теж присутні такі акорди, як Am, Dm, E. Три акорди. О, так, три акорди приспів. <coughs> Так, ну зараз заспіваємо. Попробуємо. На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Зараз приспів. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. Все. Зараз давайте права сторона.
Тепер приспів. 17 кнопочки. Дев'ята, друга. Як ви замітили, другий раз як приспів програєте, то відрізняється від першого. Ну, а там великої різниці немає. Я все вкажу в описанні. Так. <coughs> Що хотів ще сказати на рахунок цієї пісні. Тут є такий цей момент в приспіві. Розкажи мені, смереко, реко. А можна так і розкажи мені, смереко. Тобто можна цією кнопочкою підіграти, можна цю. Ну, по-любому треба підігрівати. Ну, в акордах цих, в розборі. Тут ця кнопочка присутня, але вже перед тим, як переходити з Dm на Am, ви вже самі зробите вибір, чи вам цю там в кінці підіграти, чи цю три рази можна. Ой, ой, смереко, розкажи мені, смереко. А тепер другий раз. О, як можна по-іншому заспівати? Ой, смереко, Розкажи мені, смереко. Я думаю, зрозуміли, як чому різниця. Ну і все. Додати більш нічого не можу. Тільки можу сказати: слава Україні і до зустрічі!